Так, ще оприлюднюю один важливий документ, який вже готовий і чекає вашого голосування. Начальнику УСБУ в Одеській області Вакуленку. Багато наших телефонів прослуховувалося за цей час і всяких різних нехорошостей відбувалося. Тому таке звернення. Громадськість, яка щоденно протягом 3 місяців збирається на Одеському Євромайдані біля пам'ятника Дюку де Ришельє на Приморському бульварі міста Одеси та представлена Одеською Народною Радою, звертається до вас з наступними питаннями. Чи проводяться, проводились протягом останніх 3 тижнів та з якого моменту слідчі дії, пов'язані з розслідуванням обставин здійснення правопорушень організованими групами неустановлених осіб, озброєних битами, палицями, арматурою, холодною зброєю, тобто так званих тітушок? Чи встановлюється зв'язок між даними групами та посадовими особами ГУМВС України в Одеській області, Одеської обласної державної адміністрації, народними депутатами України, іншими посадовими особами? Яким було реагування управління СБУ в Одеській області на злочинні дії так званих тітушок під стінами Одеської обласної адміністрації 19 лютого 2014 року? Чи фіксувалося СБУ багаточисельні повідомлення в ЗМІ про місце розселення та перебування даних осіб, а також їх переміщення територією міста організованою автоколоною, автобусами у супроводі співробітників ДАІ? Чи фіксувалося також їх харчування на засоби, які були передані їм представниками правоохоронних органів? Чи проводились протягом останніх 3 місяців оперативно-слідчі дії, метою яких було стеження за представниками активістів Одеського Євромайдану, керівниками місцевих відділень опозиційних партій, лідерами та представниками громадських організацій, на підставі яких наказів та з якою метою здійснювалися ці дії? Ми вимагаємо, щоб громадськість ознайомилася з результатами цієї слідчо-оперативної роботи, тобто, по суті, стеженням. Чи розслідувалися Службою безпеки України випадки підпалів офісів одеських опозиційних партій, а також випадки підпалу автомобілів активістів Одеського Євромайдану? Якщо не проводились, то з яких причин? Чи фіксувала СБУ заяви постраждалих активістів, в яких вони вказували на те, що єдиним мотивом цих правопорушень була помста за їх громадську позицію?
Вимагаємо звіт СБУ за проведення роботи за 3 останні роки з приводу таких питань: діяльність на території Одеської області так званих смотрящих, розслідування корупційних злочинних дій на одеській митниці, розслідування дій конвертаційних центрів. Ось така заява, яка завтра буде їм передана.